Житловий комплекс на Щасливому. Рівно. Рівно. Бачите, от. Гарні мікрорайони. Ну, може, тут заростуть деревами, стануть взагалі вони шикарними. От такий дитячий садочок, бачите, який. Чи це школа, чи садочок, але все гарне, все гарне, я вам скажу. Все тут гарне, тільки для кого. От я йду по вулиці, людей немає. Оце бачите, перша людина. Там ще одна. І то строїтель, роботяга. Ну, взагалі, подивіться, такий район. Досить специфічний. Дитячий садочок. Це найкращий садочок із тих, що я бачив на Україні. Дійсно, я не знаю, яка там якість, але він абсолютно новий, бачите, мабуть, перший рік він працює. Але дуже гарний. Дуже гарний садочок. Такий супер. Супер садочок, супер гарний. Супер. Дебілізм зашкалює. Тут вже дорожки, там, де раніше вирощували чорнобривці, застеляють таким штучним газоном. Бачите, штучний газон. Замість того, щоб тут якесь дерево, кущ, штучний газон, який не пускає ні воду, ні світло, нічого. Бачите, оце це все штучне, штучне. Скільки воно буде стояти, земля стоїть вічно. А це не знаю. До речі, вже тріскає. Я вже бачу, що вже починає тріскати. Рік. Рік пройшов, а вже тріщить по швам. Бачите? Воно 2-3 роки, воно розпадеться. Ой, таке наліплено, я вам скажу. От воно нове, воно ще нічого. Але я думаю, що скоро все це осиплеться. Бачите, які гарні вулички.